Добрий ранок. Ми з Шахом їдемо у Zakopane. Ми там трошечки будемо відпочивати. У нас програма проста. Ми зараз їдемо гуляти по самому Закопаному. Після цього ми їдемо в готель на одну ніч, який ми зняли. Після готелю ми їдемо на Морське око і потім з поворотом додому. Шах, поздоровайся.
Здорово, ребят.
Я записувала ще вчора шматочки відео, як ми там збиралися, як ми їли. Але я виявила деякі технічні проблеми з цим відео, так що Vlog, по суті, починається з сьогодні, зараз. У нас зараз дев'ята двадцять. Ми хочемо дуже сильно відпочити від всієї суєти. Виїхали ми сильно пізніше, ніж ми це планували зробити, але ми з собою маємо всяких смаколиків, ми з хорошим настроєм. У тебе ж хороше настроєння, да? От, у мене теж хороший настрій. І ми будемо зараз їхати. Знімаю я на свою камеру нову Osmo Pocket три, тому і якість відео, і в принципі, як я це все знімаю, воно буде набагато краще, ніж попередні два влоги. Два влоги були зняті на телефон з технічними великими проблемами, а це відео буде знято вже класно, якісно. Мені подобається, яка я сьогодні прям як баран накручена. І взагалі, який у нас вайб, як ми їдемо. Зараз ми будемо слухати музику, заїдемо за кавою і будемо просто прекрасно, чудово себе почувати. Я просто свічусь від щастя і радості. І, в принципі, до речі, я ще й голодна вже, так що, може, ще й поїмо. Коротше, я по повній програмі зарядилась всякими гаджетами. Ми спланували повністю всю поїздку, ми орендували класне авто. І так, в мене тут мікрофончик, не знаю, видно його, ні? Отак от видно.
Biz
Мені супер холодно, в мене немає рукавичок, тому я думаю, що я дуже-дуже багато не буду себе знімати, поки ми гуляємо.
xullas juda komfort, juda mazali deb
Більше покажу вам місто. На мені отака от теплюча куртка, дві пари штанів для того, щоб було тепленько достатньо.
oldik mana. Maza qilib uychalarni, uychani qarang, mana chiroyli.
І, в принципі, я себе досить тепло почуваю, тут дуже красиво.
Ми зайшли трохи погрітися в таку е, прикольну цукерню та кав'ярню. Це дуже така мила-мила атмосфера. І ще мені, чесно, так подобається, що мені зовсім не соромно знімати, при умові, що на мене всі зараз дивляться, буквально всі, хто тільки можна. Я така, м, мені ок, я собі знімаю. Прикольно. Я трошечки чуть гівно не наступила. За ним словом ми йдемо. Е, я думаю, що ми зараз дійдемо до центру Zakopane. Просто хочемо прогулятися, можливо, тут є якісь риночки, глянемо зараз якісь всякі прикольні сувенірчики, якісь такі всякі речі. Від моїх кудрів лишилось буквально майже нічого. І це, що ми тільки вийшли. У мене вже, знаєте, таке от перечуття цього готелю, в який ми потрапимо. Там дуже уютно, тепло, і в нас є всякі вкусняшки, і ми будемо пити чай, каву. Ну, я думаю, що ближче до вечора це буде чай. І ми отак от посидимо собі, візьмемо ноутбуки, зараз класно погуляємо. Я дуже щаслива саме з от такого формату відпочинку, від такої ціни відпочинку. І це той відпочинок, який можна дозволити собі, в принципі, з нашими фінансами кожного місяця. Я зараз кайфую, ну, на рівні з тим, як ми в Гданськ, напевно, їхали. Якщо не більше, якщо чесно, не знаю. Прям це от, от, це от, от та атмосфера, іменно те, що нам було потрібно на оці ближайші дні. Смотри, какое сердечко. Моя сестра, яка буде дивитися цей Vlog, супер поностальгірує. Нам бабця висилала завжди такі коровки. І що там мишки, і от і коровки, і мишки, і чисто в дань. Е, то там даже не смотрела, чисто вот тут понабирала пяток. Это будет вкусно.
У мене ось така чеснокова зубка, щось там є з сиром вона, і отакі от грінки. Як тобі твій супчик?
Выглядит офигенно. Хочешь, покажу? Я не знаю внутри реально, что есть, но вкусно.
Зараз ми будемо дуже смачно їсти. Вау! Зупа. Е, саме по собі просто бульйон чесноковий, тепленький. І гріночки. Так от вони подаються, не знаю, виглядає все і пахне просто чудесно. Твоє як тебе?
Офигенно.
Да?
Бесплатно.
Смотри, как у меня это. <laughs>
Как тебе?
Ой, вкусненько.
Вот она каждый раз так этот доедает мою еду.
Неправда. Єдиний мінус — це неудобно їсти. Оце прям факт. Враховуючи, що ми е, дуже довго гуляли на холоді, ми довго шукали заклад, в якому нам сподобається поїсти, сісти.
Да.
Дуже багато, типу, закладів, е, орієнтованих на, нічого, орієнтованих на алкоголь. Заходиш, якщо навіть тобі подобається, грубо кажучи, їжа, яку там подають, то просто абсолютно все пропахло якимось там пивом, або вином, або гжанцем, або щось типу такого. Очень історія для нас. І тут якось більш-менш так по-домашньому, спокійно, ми сіли, ми такі: о, є зубки, ми хочемо зубки. На обід у нас будуть такі тепленькі, хороші, прям добротні зубки. Коротше, нам смачного, будемо сидіти, грітись. В принципі, ми вже по часі можемо заселятися в наш готель. Я думаю, що ми поїмо і плюс-мінус посидимо, ще поспілкуємося. Zakopane ми обійшли, це дуже таке невеличке місто, яке легко туристично обійти. Зустрінемося в дорозі до готелю.
Я уже доел.
Це неправда. Це куча, це що. Ми їдемо в наш готель. Зараз п'ятнадцята тридцять чотири, ми близько шістнадцятої будемо на місці. Уже будемо заселятися. В принципі, на вулиці така жахлива погода, там дощ, слякоть, холодно. Ми з Шахом сильно замерзли і теплий.
Я не замерз. Что за меня говоришь?
<laughs> Я замерзла. Ми десь близько от якраз таки шістнадцятої вже приїдемо.
А, машина не едет. А, надо нажимать газ, блин.
А зараз хочеться просто смачно поїсти, послухати музику, покайфувати, і коли ми приїдемо, я вас візьму з собою.
Вот сюда?
Ну, взагалі, думаю, да.
Що ж, ми доїхали, і зараз я вам покажу кімнату. Шах дав дуже хорошу ідею вам все показати, поки ми ще все не засрали. <laughs> Так що, наша кімната. Тут у нас вхід. Зайшовши, ми бачимо, що кімната, в принципі, невелика, тобто тут буквально кроків один, два, три, таких, грубо кажучи, метрів три туди і п'ять туди. Тобто кімнатка по факту маленька.
Зато, зато.
А? Зато?
Все чай.
Все чай.
Разное.
Да.
Кофе. Там фрукты можно?
Фрукты и даже этот пиро- пирожочек можно.
Бесплатно?
Да. Вот, тут получается у нас вот така от кімнатка, вона дуже мила, уютна, тут таке красиве ліжко, двохспальне, що супер класно, і без поділки вот тут, що ще краще. Значить, у нас один, два, такі от милі цукерочки, ну прям so sweet. Є от такий красивий е, прикроватний столик з водичкою, якщо вам треба, декор, мілейшою, мені здається, мишкою. Є і вот такий от крінж, <laughs> ну теж нічого такий. Також ванна кімната, яка, в принципі, теж дуже маленька, зручна. Тут миле таке дзеркало, на горі є курочка. Далі у нас вот така душова кабіна, яка, в принципі, не маленька, що я вважаю прикольно. Туалет звичайний, сушарка є, що великий плюс. Така штука, яка непонятно, якщо чесно, для чого, теж плюс, <laughs> що є, хай буде. Тобто кімнатка така е, дійсно дуже невелика, маленька, я би навіть сказала, але вона така уютна, тут все таке з дерева. І я вам ще покажу внизу, тому що в ціннику ми заплатили п'ятдесят цих п'ятдесят з чимось доларів. Входить не тільки наша кімната, але й зона внизу, де можна каву, чай, all the time, хоч вночі, хоч днем, хоч коли хочеш. Так виглядають двері нашого номера. Так виглядає сам готельчик. Ну, по суті, це великий будинок. Тут такі от класні олені, всякі штучки, є багато номерів і зверху, і внизу. Зараз ми будемо спускатися. У мене тут просто повністю забиті руки. Мені лінь було брати якісь, не знаю, там сумочку чи пакетик, чи щось типу такого, тут спускатись близько. І так от по сходах ми спускаємося. І ми потрапляємо в таку лаунж-лобі зону. Тут є така класна виставка речей, які можна купити собі додатково. Також так виглядає вхід. Тут є таке класне дзеркало. Є там туалет, всі зручності на нижньому поверсі, не тільки в кімнаті. А, розет... Вот давай тут, що тут розетка. А ні, тут накрили. Тут чим-то кто-то занят. Короче, отак от виглядає така класна теж зона.
Є ось такі всякі штучки для того, щоб пити чай. Є ось тут містечко для того, щоб посидіти. Ось тут містечко для того, щоб посидіти. Коротше, повний лаунж, повний кайф. Коротше, локація змінена все-таки на ось це місце, воно набагато приємніше. Я просто запитала. Я до банального просто запитала, типу, у вас тут зайнято? Вони такі, та ні, щас заберемо вилки, ложки і все. І незручні стільчики змінилися на дуже класний лаунж-диванчик і класну зону для того, щоб знімати відео. Що ж, я зробила собі кавку. Я думаю, що чуть пізніше я зроблю собі ще чаю. Буду розмовляти так відносно тихо, щоб нікому не заважати. Значить, мій план на зараз. Мій план на зараз – це перекинути файли з D J I Mo на Note, як мінімум скачати CapCut комп'ютерної версії. Здається, він у мене скачаний, але, коротше, треба ще це перевірити. І потрошечки починати монтувати це відео, тому що з Гданськом я не лучше. Якщо я не сідаю зразу цим займатися, потім я цим не займуся. Шах приніс мені таке тістечко, кайф. І також у нього теж є своє тістечко.
Я только что разлил чай, э, пошел за салфеткой, чтобы вытирать э, за собой, чтобы я хочу, чтобы после меня было чисто. Ну, вроде бы все хорошо, как бы. Думаю,
Тепер мене теж чути. Это того стоило?
я могу сказать, что чай, кофе бесплатно.
Mm. Mm-hmm. <laughs> Подожди, это того стоило? Это стоило.
Ну, конечно, да. Да.
Всех денег там платили, это стоило.
Ну, ну.
В следующий раз приедем.
Купим машину. Купим Audi эр эс шесть.
Хто в темі, той в темі. Ну що ж, я пішла монтувати, займатися якимись своїми справами. Насправді зараз я буду їсти тортик з кавою, трошки балакати з шахом, потім переносити всі ці файли. У мене є спеціальний класний перехідничок для компа. Ну і, власне, все. Добре себе почувати, кайфувати. Я не можу вам показати процес того, як я перекидаю свої файли. Це, по-перше, супер швидко, якщо це отак частинами робити. А по-друге, в мене є такий перехідник. Тут є на microSD, на велику флешку. І ти просто його сюди вставляєш, потім є дві сторони ю ес бі сі, якщо це, наприклад, якийсь новомодний iPhone або Android. І е, звичайний, звичайний вихід. Как этот выход называется? Не Type, не, это, не, это ю эс би си, да? Короче, Type-C <laughs> ю эс би си. Нормально. Вставляю сюди з карту пам'яті з моєї камери і перекидаю собі інформацію. На годиннику у нас, тим часом на годиннику у нас шістнадцята п'ятдесят три.
Це означає, що у нас ще дуже багато часу, що не можемо не нарадувати. Я думаю, що ми більшість часу проведемо зараз в цій лаунж-зоні кімнаті, будемо займатися якимись своїми справами, а потім, власне, підемо вже спати, відпочивати. Ну і завтра рано не в спішці, спокійно прокинемося, зберемося і поїдемо в гори.
Четверых. И все его боятся, уважают.
Всі зараз дивляться, буквально всі, хто тільки можна. Я така, мені ок, я собі. Ну що, добрий ранок, у нас зараз дев'ята, дев'ята, восьма сорок вісім, ну, грубо кажучи, дев'ята, ми вже прокинулись, зібрались, зібрали в кучку всі наші речі. Я останній раз взяла вас з собою, що коли ми вечором просто там їли, дивилися якби відоси, ми лягли спати близько, пізно, близько дванадцятої, але ми і встали близько восьмої, так що ми спокійно, ми виспались, зараз ми будемо збиратися, внизу поп'ємо чай і після цього поїдемо вже на морське око саме. Такий от у мене look of the day, тут така от байка, така міхова кофточка, спортивні штани. Наразі на мені ті самі черевики, що вчора, але я думаю, що я буду в угах, так що все буде окей зі мною, я буду в теплі, я зможу гуляти, не те, щоб вчора. Я думаю, що цей похід наш на морське око, воно пройде просто супер. Ось ми вже в машині, снідаємо. У нас такі класні багетки. Все пішло не по плану, <laughs> ми нічого не встигли. Ми не посиділи внизу, не попили спокійно там чай, кави. Я вже встигла розрівітися. Коротше, все по класіки. Не буває завжди ідеальних подорожей. Головне вчасно зреагувати, зрозуміти, що це тільки кусочок говна, а не цілий спорчений день. І все-таки зробити те, що треба. І в нас вийшло. Так що будемо зараз снідати, пити кавку, їхати і кайфувати. Я надіюсь. Тут мега сильно слизько, головне не впасти. А що тут є от такі конячки, мілашки?
Як я вже казала, ми дико відстали від нашого графіку. От, ми йдемо. Ми розподілили два таких досить легеньких рюкзака, тому що нам виключно тільки на Морське око і назад. Це по дві, дві з половиною години. От, можна уложитися і в чотири, враховуючи, що ми дуже близько біля прямо от паркінг Морське око. Тут дуже тихо, мало людей, тому що це понеділок, ми на це і розраховували. Я буду вся захекана, отак <laughs> дихати тяжко, і на монтажі я це навіть не зможу вирізати, так що ви привикайте. Мені сподобалось, що я вчора монтувала це відео, тому що я розумію плюс-мінус вже якісь незручності в тому, як я знімаю, як я говорю. Я буду показувати всі наші красоти, які ми тут бачимо, а вони тут є. В принципі, я надіюсь, що до шістнадцятої ми повернемося вже в авто, а якщо ще раніше, то ще краще. Тут потрібно дуже бути акуратними, тому що всякі от, е, конячі какашки, на які дуже легко наступити. Морське око — це супер така лайтова версія хайкінгу, і мені це подобається, якщо чесно. Мені важко, в принципі, займатися хайком і ходити. Це дуже напряжна для мене штука. А так, якби ми йдемо, тут все красиво, сонечко. Будемо чесні, ми йдемо дуже помалу, прямо от катастрофічно. Але ми насолоджуємося, тут офігенно красиві види. І я не жалію, що ми так довго йдемо, що ми себе жаліємо, що ми розслабляємося, принаймні я, принаймні стараюсь. Так що все супер. Коротко просто про те, яка насправді красота відкривається перед нами. Це просто фантастично. Мені, о, як сильно подобається. Там, звісно, чисто ліс, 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 практично всю трасу. Тобто такої прямо от красоти, це ми тільки до неї вийшли. Але, в принципі, все одно це таке свіже повітря, це така енергія, яка тебе наповнює.
От така красота. Мені дуже подобається, що ми прийшли саме зимою, коли вже є сніг, але досі ще лід не замерз. Тобто така температура плюсова, але одночасно і достатньо холодно для снігу. Так виглядає домик, в якому можна посидіти. Це таке типу кафе, можна попити чай і погрітися. І, звісно, такий, ну, направду, просто шикарний вид, який коштував всіх мучень і страдань, які ми з Шахом пережили. Ми спустились, ми побули на морському оці, ми дійшли і ми спустились. Я мало знімала, в принципі, тому що, по-перше, було досить важко йти, по-друге, було досить холодно. Я вже так нормально замучена. Я думаю, що ми зараз їдемо за якимось гарячим шоколадом. У мене після кави розболівся живіт, тому каву я пити більше no-no-no, я не хочу. Я візьму гарячий шоколад, ми будемо пити, буде тепленько, буде дорога, буде музика, буде прямо кайфово. Я бачу, що даний день, типу, хоч він був більш насичений по ділам, по двіжухам у нас з Шахом, по камерам, по якби відеозйомкам, він був не такий насичений. І, в принципі, це має логіку, тому що я була замучена, і я старалась вам показувати краєвиди, типу, діставати, там, що-то знімати, що-то фоткати. Я думаю, що по ітогу результат є. От, в цілому я би оцінила цю поїздку просто на повних десять з десяти. Ми прийняли прям, знаєте, ряд правильних рішень. Від того, щоб орендувати саме цю Toyota Corolla. Друге рішення – це саме цей готель, тому що він просто був реально пушка, десять з десяти. Ми прийшли і ми прям кайфанули. В ціну, за яку ми отак от собі відпочили, взяли на два дні, просто, не знаю, кайфували, бо я прям реально кайфую. Це того коштувало. Я буду відпочивати, тому що в мене болить абсолютно все тіло, руки, ноги. Все, в моїх руках смачнючий гарячий шоколад. Рахмат. <laughs> Зранку, завтра на роботу. <laughs> Ну, а як інакше? Що ж, ми повернулись в нашу буденність. Ми зараз в Кракові, ми віддали машину, забрали Марса. Абсолютно все, що потрібно було, зробили. Зараз уже о, майже восьма вечора.
Зараз уже наступний день, ми приїхали ще вчора, я вже встигла побувати на роботі, повернулася зараз якраз з роботи. Я була дуже виснажена вчора для того, щоб зняти цей шматочок. Якщо супер коротко, то я дуже задоволена, у мене багато сил, ми дуже класно виспались таким от прям дитячим, таким сильним, міцним, хорошим сном спали. Я дуже щаслива, що я зняла Vlog на цю тему, що він вийшов саме таким, яким він вийшов. Звісно, чуть-чуть, знаєте, навіть сумно повертатися до буденної, рутинної. У мене ще на роботі такий кіпіш сьогодні був, що прям я замучена. А вам я вдячна за те, що ви подивилися це відео, і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!